17 жовтня – день, коли сторінки української історії перегортаються з особливим шурхотом. Саме цього дня відбувалися події, що впливали на долю країни, змінювали її духовне та політичне життя. У 1113 році в Києві завершили спорудження Михайлівського Золотоверхого собору, однієї з найвеличніших святинь Русі. Його золоті бані, що сяяли над Дніпром, стали символом столиці. Собор, зведений на честь Архангела Михаїла, пережив руйнування і навіть знищення у 30-х роках, але у 90-х відродився з руїн, як і сама Україна. У 1660 році гетьман Юрій Хмельницький уклав угоду з польним гетьманом Єжи Себастьяном Любомирським. Це був час руїни, коли Україна, розділена між Московією та Річчю Посполитою, намагалася зберегти державність. Гадяцький трактат, який підтверджувала угода, мав дати автономію українським землям, але залишився лише компромісом. У 1905 році цар Микола II підписав маніфест про свободи. Це виглядало як крок до демократії, хоча було радше спробою зупинити революцію. Проте саме тоді в Україні з'явилися перші легальні партії та видання, що стали основою національного руху. У 1919 році Київ пережив трагічний єврейський погром, коли війська генерала Денікіна під приводом боротьби з більшовиками знищили сотні мирних жителів. Це став один із найтемніших днів у місті. У 1927 році відбувся Другий Всеукраїнський собор Української автокефальної православної церкви – крок до духовної незалежності. Згодом більшовики знищили УАПЦ, але ідея автокефалії вижила і відродилася у сучасній православній церкві України. 17 жовтня 1990 року у Києві завершилося студентське голодування «Революція на граніті». Молодь домоглася виконання своїх вимог, і цей протест став важливим кроком до незалежності. У 2022 році Європейський Союз створив військову місію для підтримки Збройних сил України. Світ визнав: боротьба українців – це захист цінностей усього демократичного світу. Історія ніби закільцьовується від золотих куполів Києва до золотих стандартів мужності сучасних воїнів. 17 жовтня нагадує, що український шлях – це постійне відродження з попелу, з руїн і з віри у власну силу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.